Понятно, це вже може Вадим там детальніше більше розкаже. І обов'язково, особливо це Закарпаття, в кінці, несіть, будь ласка, банджо. Чому? У мене тут був, він зараз вже на кавуни перейшов, на клубніку. 3 роки вирощував мене, дзвонив, консультувався, але робив по-своєму. Так? Потім вже кажу, не дзвони, тому що ти у мене час забираєш, ти все одно зробиш по-своєму. Ні, я зроблю так і все зробив. В ідеалі, і по живленню, і по всьому. І урожай вже десь до 70 тонн. Ну, кажу, тепер же я мушу в Закарпаття приїхати до тебе. Я приїжджаю, бачу гребні такі порепнуті, там картопля немерено. Всі такі лапки, якраз Рената, до речі, була, десь 70 тонн було. Вигрібаємо, я в банк кожна бульба, дивлюся, темне пятно. Шкірку знімаю, фітофтора. А я його питаю, ти банджо чи шарлан в кінці вніс? А я думав, Ридоміл сильніше. Уявляєте, 70 тонн, ну, процентів як мінімум 50 відходів. Тобто все, що зробив, отримав опять же той же самий результат. За одної операції. Розумієте? Обов'язково, що б ви не збирали, оце це саме сильний контактник у очах. Якщо б ціна була б його, це він би і зернових був, тому що це ідеальний контакт. Саме сильний, який є потужний. І, до речі, після флуазинама друге місце я ставлю діючу речовину фольпет. Я просто бачив в Миколаєві, коли була фітофтора, ми з Олександром були.
Да.
І я спочатку дивлюся, засушено, вбито. Я питаю, ви що, Банджо Форте? Кажу, ні, каже, Фольпан Голд. Для мене це було приємне здивування, що фольпет також гарно засушує і буває сходи. Так що ці діючі саме круті.